Пенсії для більш ніж 600 тисяч військових пенсіонерів у цьому році збільшаться на 36%, запевняє міністр соціальної політики Сергій Тігіпко. Пенсія за вислугу років складатиме 2614 гривень, пенсія по інвалідності – 3036 гривень. А пенсія у зв'язку із втратою годувальника збільшиться до 1553 гривень.
У 2008 році була, мені здається, по відношенню до військових пенсіонерів проявлена дуже велика несправедливість. Справа в тому, що військові пенсії прив'язані, що називається, прив'язані до зростання заробітної плати військових. І по законодавству вони практично не індексуються. Навіть при зростанні цін вони практично не перераховуються. У 2008 році була прийнята постанова, було прийнято рішення, які збільшували заробітну плату військовим тільки через премії, що по законодавству нашому не давало можливості підвищувати пенсії військовим пенсіонерам. І коли ми почали переговори з військовими пенсіонерами, то ми погодили, що за 3 рази ми піднімемо пенсії військовим пенсіонерам, і вони вийдуть на ту пенсію, яку отримує людина, яка прослужила стільки же, скільки прослужив свого часу військовий пенсіонер, з тої ж посади і з тим же званням. 1 липня ми зробили перший крок, 1 вересня зробимо наступний крок, і 1 січня 2013 ми остаточно владнаємо цю ситуацію.